Друзі, привіт! Мене звати Юлія Забєліна, і сьогодні у мене дуже крутий гість, голова правління Інституту світової політики Віктор Шлінчак. Вітя, вітаю тебе.
Доброго вечора всім. І давай не будемо мати тут секрет якийсь, ми з тобою на ти, так що можемо говорити більш вільно.
Так, власне, от хочеться сьогодні дуже поговорити вільно, і ми з тобою якраз робимо цей запис в день, коли зустрілися наші західні партнери і Володимир Зеленський у форматі так званої коаліції охочих чи коаліції рішучих, але ми з тобою трошки поговорили до ефіру, що це можна їх назвати і коаліцією неохочих, не рішучих. От на твою думку, ти постійно описуєш у Фейсбуці активно все, що відбувається зараз в перемовному процесі. Як би ти оцінив цю зустріч в Парижі, яка відбулася, і там також був і телефонний дзвінок Трампу, і також прилетів спецпредставник президента Трампа Стівен Віткофф?
Ну, по-перше, почнемо з того, що я дійсно іронічно ставлюся до подібної коаліції, але не іронічно і дуже виважено завжди вивчаю терміни, які, власне, супроводжують ті чи інші документи, чи ті чи інші зустрічі. І так само тут питання в термінології. От те, що ми сьогодні бачили, дуже важко назвати самітом союзників. Тому що союзник – це дійсно країна, яка в будь-якому випадку може прийти на допомогу, підставити плече і бути учасником, власне, оборонної кампанії. Ми таких союзників знаємо у Росії, і в Росії це очевидні країни, і найочевидніша це Північна Корея, яка не просто допомагає Росії виграти цю війну, а вона направляє туди солдатів, вона направляє зброю, вона направляє інструкторів, які так само вчаться. І от це є велика різниця між тим, що ми бачили, наприклад, у тому ж самому Пекіні, і те, що ми бачили сьогодні у Парижі. Треба розуміти, що у Парижі знову я не почув жодного разу слово, що Росія має програти, що Україна має виграти. Я знову не почув, на чому будуть базуватися гарантії безпеки. І знову ж таки, коли ми говоримо про якісь терміни, Знаєш, як кажуть, показання свідків розходяться. Тому що одні кажуть, що гарантії запрацюють, коли настане мир, інші кажуть, що гарантії запрацюють, коли настане затишшя, тобто зупинка бойових дій. І це дуже важливо. Тобто це взагалі різні умови. Знову ж таки, якщо ми порівнюємо ту коаліцію, яка складалася, чи яку нам показували з інформаційної картинки з Пекіну, там було чимало сторін, які дійсно хочуть, щоб Україна програла. Тут ми не бачимо, власне, сторін, які 100% вважають, що Росія має програти. Так, багато говорилося про те, що, мовляв, треба, щоб Росія понесла за це відповідальність, щоб Росія, значить, за вторгнення отримала, ну, як мінімум, якісь санкції. Але загалом от, всі таке враження, що чекають, коли, власне, гостра фаза війни завершиться, і як потім можна буде прекрасно торгувати з Російською Федерацією. Ну і насамкінець, те, що сьогодні відбулося, це, власне, можна констатувати, що поставлений хрест на єдності Європейського Союзу. Тому що сьогодні, власне, і вустами президента Зеленського було названо дві країни, які, використовуючи можливості доступу до російських енергоресурсів, фактично саботують всі ті рішення, які ще, здавалось би, 2-4 роки тому не піддавалися сумнівам. Тому ми маємо тут дуже зараз багато висновків і, можливо, навіть багато сумбуру, але як цинік я дивлюся на все це, що відбувалося сьогодні в Парижі, як на чергове політичне шоу, яке абсолютно не справило враження такого, яке якимось чином повпливає на наміри Путіна і на намір, чи вірніше на переосмислення цієї війни і на те, що ця війна має бути закінчена.
А власне, якщо трошки розгорнути, на твою думку, а чому, які причини, що ця коаліція така, ну, будемо відверті, достатньо млява?
Ну, дивись, тут є дуже багато відповідей, якщо заглиблюватися в саму суть, чому ті чи інші європейські лідери намагаються відпетляти, то треба зрозуміти, що багато хто живе електоральними циклами. І давай будемо відверті, що навіть в тих країнах, які є провайдерами допомоги Україні, навіть серед цих лідерів є розуміння, що не можна дуже сильно газувати, тому що попереду будуть виборчі кампанії, а на виборчих кампаніях треба, власне, демонструвати щось інше, те, чого очікують виборці. Ми бачимо навіть, до речі, я не виключаю, що саміт в Парижі збирався як один із таких реверансів Макрону, який найближчим часом заявить про новий уряд. І йому треба було оце політичне підсилення, геополітичне підсилення. Так само, от найбільш показовий факт – це, звичайно, пан Мерц, канцлер Німеччини, який, нагадаю, що ще 4 місяці тому під час виборчої кампанії казав: як тільки я стану канцлером, на наступний день я оголошу ультиматум Путіну. І якщо цей ультиматум не буде виконаний і Путін не зупиниться, Україна отримає Таурус. Ми знову в точці, коли Таурусів немає, але класні заголовки пішли, заяви були зроблені, а пан Мерц зараз не знає, що робити з своєю коаліцією і з тим, як рятувати, власне, рейтинг ХСС, ХДС, тому що альтернатива для Німеччини набирає в деяких регіонах по 37, по 38%, що не дає таких якихось райдужних перспектив, що для пана Мерца, що для його партії, що взагалі не дає можливості зараз ухвалювати якісь серйозні геополітичні рішення. Але це, звичайно, я зараз мислю якимись категоріями, звичайно, тих людей, які були присутні, власне, сьогодні там на цій зустрічі, і які більше всього кричали і били себе в груди, наскільки вони готові допомагати Україні. І от в мене на цьому етапі знову когнітивний дисонанс. Тому що сьогодні було проголошено про безпекові домовленості. А вже завтра, як стверджують в тому числі і в офісі нашого українського президента, мають приступити до ратифікації цих домовленостей у національних парламентах, щоб це не виглядало, як сказав президент Зеленський, як Мінські домовленості, як Будапештський меморандум. Ми можемо собі уявити, скільки часу займе ця ратифікація. І чи не буде так, що в деяких парламентах цей текст документу так і не буде ратифікований?
Угу. Я взагалі тебе хотіла спитати про гарантії безпеки. Багато дуже дискусій про це, так, і постійно якісь такі гучні заяви про те, якими вони будуть. Ти на початку слушно зазначив, що в різних очільників європейських держав різні власне бачення, різні оцінки, да, але загалом, якщо я не помиляюся, все ж таки більшість схиляється якраз таки до того, щоб надати такі гарантії з натяжкою, але все ж таки після завершення, да, після того, як ми, як ти теж зазначив правильно, як завершиться гаряча фаза війни. А, власне, на твою думку, які реально гарантії безпеки Україна в нинішніх умовах може отримати і чи взагалі може?
Юля, а на що впливають оці меморандуми чи розмірковання, викладені в документах, якщо мова йде про якесь майбутнє, яке навіть не визначено? Це мова йде про те, що ці гарантії безпеки вступлять в силу через 3 роки, через 5, через 10 років. Коли? І найголовніше, що вони, повторюсь, не вирішують питання продовження російського наступу. І найголовніше, що вони не впливають на рішення Путіна передивитися свою стратегію щодо України. І найголовніше, що вони не дають, в тому числі і Китаю, і іншим гравцям із глобального півдня розуміння, що Європа таки серйозно налаштована воювати, власне, за цю частину європейського континенту, відстоювати Європу, і що лідери цих країн таки зважаться на те, щоб відправляти військові контингенти у Україну. Таким чином, фактично, оголошуючи Росії війну. Те, що контингенти можуть знаходитися там в Дніпрі чи в Одесі, ми це вже чули ще рік тому. Ми пам'ятаємо заяви Макрона. І, власне, і Стармер про це говорив. А зараз, знову ж таки, така пелена невідомості, і всі ці люди починають розповідати якісь чергові мантри про те, що нам треба спочатку підписати якийсь документ і потім приступити до його реалізації. Так ви зупиніть спочатку Путіна. Ви спочатку маєте разом придумати механізми, яким чином змінити точку зору Путіна, щоб він зараз не наступав, щоб прийти хоч до цього етапу, коли, як Трамп тоді казав, до ceasefire, хоча б до цього етапу. Я вже не кажу про етап підписання мирних домовленостей, які, на мою думку, найближчим часом і, можливо, найближче десятиліття, може, й не будуть ніколи підписані.
Угу. Тут ще цікава подія відбулася в цьому контексті, ти теж про це писав. От, власне, Путін зустрічався з Сі, там був також і Моді. Такий саміт ШОС відбувався, власне. Після Трамп там публікував такі заяви достатньо, знаєш, контроверсійні, можна сказати. Яка роль Китаю зараз у цьому процесі, загалом, у тому, що відбувається зараз навколо України, і загалом, як ти оцінюєш цей саміт, де, власне, Путін вкотре вийшов з ізоляції своєї?
Ну, почнемо з того, що якщо би ми уявили шахову дошку, і це прекрасний образ, який колись малював Бжезінський, то на момент того, коли Бжезінський писав цей свій твір про шахівницю, було більш-менш очевидно, коли існували дві біполярні системи. Існував Радянський Союз і існували Сполучені Штати Америки. А зараз таке враження, що фігур на шаховій дошці не білі й чорні, а є ще сірі, зелені, червоні, фіолетові і, можливо, ще якісь інші кольори. Тому що одночасно грається дуже багато партій. І найголовніше, що враховуючи те, що ми живемо на одній земній кулі, дуже складно лінійно вибудувати, яка партія іде за якою, тому що вони граються одночасно.
Моді грає із Китаєм в даний момент в емоційну гру проти Сполучених Штатів Америки. Туреччина через Вірменію і Азербайджан грає із ШОС. Китай, відповідно, через Росію опосередковано чи, можливо, так, як він це задумував, грає проти Заходу. Європа на цьому святі життя, таке враження, що вона вже давно зникла з тієї шахівниці і сидить і тільки спостерігає за цією грою. Сполучені Штати Америки вибудовують свою абсолютно іншу партію із Китаєм і намагаються не вляпатися у відверте військове протистояння. І враховуючи те, що на цій шахівниці мільйон різних стратегій, то, відповідно, ми можемо говорити зараз тільки, знаєш, такими широкими мазками, коли ми кажемо, що от існує демократичний світ, який є, значить, представлений Європою, Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки, і Китаєм, і Австралією, і Японією, і Новою Зеландією. А існує там чорна сторона цього світу, яка представлена Китаєм, Індією, Північною Кореєю і іншими представниками, які там були. Але такий поділ, він дуже примітивний. Тому що я не знаю, хто більший демократ, прем'єр-міністр Моді чи прем'єр Орбан. От для мене є оце, ну, якби порівняння, тому що світ точно не чорно-білий і він навіть не сірий. Повторюсь, він забарвлений зараз в дуже багато кольорів. І це кольори не веселки.
Причому, знаєш, що тут цікаво ще в цьому контексті додам одну ремарку. Власне, буде дуже цікаво почути твою думку про це, що така значна частина зараз нинішньої американської адміністрації, власне, ті люди, які готували проект 2025, Heritage Foundation, там, і насправді там частина республіканської партії ще старих представників, та вони визнавали в розмовах неодноразово, і навіть там в інтерв'ю своїх публічних, що Китай – це є основна загроза для Сполучених Штатів. І ти, власне, зазначив, що при тому всьому зараз нинішня влада американська веде свою гру з Китаєм, в той самий час, коли Китай, по суті, вже вибудовує, знаєш, свою стратегію, свій світоустрій. Власне, дуже цікаво, знаєш, зрозуміти, де в цьому всьому роль Сполучених Штатів.
Відкрию тобі таємницю: стратегію про Китай Сполучені Штати Америки вибудовують останніх років 30. Тільки питання в тому, що в мене таке враження, що світ і навіть Китай уже пішов набагато вперед, а методи і принципи боротьби з Китаєм у Сполучених Штатів Америки залишились на тому ж самому рівні. Відірвати Росію від Китаю. Ну що за ідіотська історія, яку намагалися реалізувати чотири американські президенти? Це постійне наступання на граблі мене інколи дивує. Ну, ти частіше спілкуєшся з американцями. Я не можу, не маю можливості виїхати там, сказати своє фе. Але в мене відчуття, що стара Америка, вона трошки, вибач мене, вижила з розуму. Тому що з однієї сторони вони мають там в держдепартаменті два поверхи, які займаються Росією виключно, а з іншої сторони в них повне нерозуміння, що таке Росія. Так само, як і велике відкриття, що відбулося в 22-му році і чому ми не здалися. От це повне нерозуміння, відірваність від світових, мабуть, процесів чи від процесів, які там штовхають інші країни до якоїсь більш швидкої зміни, і грає з американцями дуже таку дивну гру, тому що от в мене відчуття, знову ж таки, я не спілкувався з Трампом, в мене відчуття, що він живе в світі 80-х років. І тоді, коли в нього вдавалося проводити якісь угоди, і ті угоди були ефективними і якісними. І він ці кальки і ці моделі накладає на те, що вже в принципі не працює. І останній цей твіт, що вони сподівалися, що я подивлюсь цей парад, і я його подивився, ще більш вказує на те, що вони, в принципі, не розуміють, наскільки вони зараз стають смішними в таких геополітичних, тектонічних процесах. І так само, з іншої сторони, так само і європейці починають, коли вони намагаються мімікрувати під Трампа, вони так само стають частиною цього старого архаїчного розуміння світоустрою.
Та візьміть уже нарешті справу в свої руки, да зрозумійте, що пройде ще десятиліття, і кожна країна буде виживати так, як Україна, тому що кожна країна стане фортецею. Якщо зараз не зупинити той, власне, устрій і той намір, який намагається через силу реалізувати Путін. Де через 5 років Путін спокійно зайде куди завгодно. Ну, умовний Путін.
Який, на твою думку, тоді подальший сценарій і що в цьому сценарії робити Європі? Бо ти так її покритикував, насправді, погоджуюся з цим абсолютно, але яку справжню коаліцію рішучих, скажімо так, ми можемо вибудовувати з Європою, враховуючи те, які ризики, які ти, власне, тільки що окреслив з боку Росії, є для тієї ж Європи?
Ми з тобою про це говорили ще минулого року. Я тоді був таким, власне, просував завжди те, що ми повинні створити реальний оборонний союз. Враховуючи те перспективи, які я обмалював для Європи, і вони не зовсім такі райдужні чи веселкові, то я би зараз говорив би про те, що в першу чергу для України треба розуміння, в якому світі через 3, 4, 5 років будемо жити ми. І це історія, яка буде дійсно дуже нагадувати Ізраїль. От ми з однієї сторони будемо мати Росію, з іншої сторони, подивись, як цікаво вибудовується по периметру країни, які, ну, важко назвати навіть партнерами, я вже не кажу про союзників. По-перше, Словаччина, по-друге, Угорщина. Як в нас зараз будуть відбуватися стосунки з Польщею, відкрите знак питання. Як у нас будуть відбуватися стосунки через рік із Чехією, де, очевидно, прийде зовсім інший президент і буде зовсім інший розклад політичних сил, і, скоріш за все, що ці сили не будуть симпатизувати так Україні, як нинішні. Що у нас буде далі з тими країнами? І всі ці виклики треба не просто аналізувати наперед, а розуміти, що нам далі з цим робити. І якщо ми говоримо про те, що наша модель Ізраїль, то очевидно, що треба робити все можливе і неможливе для того, щоб отримати союзництво І бажано, щоб це було не тільки Сполучені Штати Америки, а щоб це було кілька країн, в тому числі і ті, які вже були в переліку: Британія, наприклад, Японія, і, можливо, ще якісь країни, які точно ми будемо розуміти, що вони точно підставлять плече, а не будуть посилатися на якийсь пункт сьогодні підписаної чи озвученої угоди, що вони мають сумніви, чи треба їм це плече підставляти. Може, ви самі якось, мовляв, з цього викарабкаєтесь.
Віктор, я тобі дуже дякую на цій такій раціональній, дуже прагматичній ноті. Пропоную завершувати нашу розмову з нами, зі мною, з нами, з глядачами був голова правління Інституту світової політики Віктор Шлінчак. Я Юлія Забєліна. Я вас дуже закликаю поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, що ви, власне, думаєте про сьогоднішню зустріч коаліції охочих чи рішучих, яка відбулася в Парижі під головуванням Еммануеля Макрона. Дякую, друзі. Так.